Зі всім привіт, з вами я Артем, канал Зоокул, який займається різними видами аквакультур. Сьогодні очередной день, коли ми проводимо час на нашій фермі, яку ми будуємо. Значить, Електрику позаводили, будуть на цьому тижні це все підключено, воду заводимо, каналізація буде теж найближчі 3-5 днів, акваріуми, в яких будуть вирощуватись мальки. Тому що залог любої ферми і зниження рентабельності, ой, зниження, зниження собівартості, це потрібно отримувати свій мальок, який буде на, всьому, всьому, ну, наш, на нашій всій фермі давати продуктивність і таким чином постійно буде висаджуватись мальок в лотки і зростати. Тому басейни зараз застіляємо. Плівкою ПВХ підводимо електрику, сюди теж все, процеси йде, попалення на тижні будуть вмикати, заводимо водичку, ну і стартуємо. Поставили в кінці перегородку, таку для того, щоб відсікати там, де будується далі. А тут ми можемо вже запускатись. Ну, і навчати персоналу, який буде тут працювати. Дякую за увагу. Когось цікавить щось по будівництву ферм по всій території України, набирайте. З радістю подскажемо і допоможемо. До побачення!